Так, здорово, народ. Продовжуємо бавитися з нашим точилом. Сьогодні я прикріпив сюди плафончик. Ну, сам патрончик мається на увазі. Я потім покажу, як я для нього зроблю плафон. То буде фокус. Розвернув я цю коробочку в протилежну сторону, щоб менше тут стирчало. Самі знаєте, тут був конденсатор з того боку, він трохи стирчало. В ту сторону переміщуємо. Далі. Засверлив я тут два отвори, то буде кріпитися цей включатель. Включатель дві позиції. Одна позиція включає світло, підсвітку, друга позиція включає саме точило. Так, добре, зараз кріплю цей включатель, тоді підвожу до нього електрику. Поїхали. Так, народ. Зробив слідуюче. Тут я вже казав, перекинули, під'єднали перемикач, поставили лампочку. Ну, лампочку я тимчасово цю поставив для тесту, там буде трохи інакше. Напевно, буду діодну брати кукурудзу. Добре, перше положення включає лампочку, друге положення включає точило. От такий от прикольчик. Ну, точило виключив світло, що можна там щось там поправити треба, щоб світло було. Там ще планку потім зроблю тут, щоб можна було регулювати. Ну і світло. От такий от прикольчик. Так, за плафон буде далі. Так, продовжуємо нашу тему «Зроби сам». Там будуть виникати питання, з чого зробити плафон? А от просто. У всіх рано чи пізно було таке, що закінчувалося, ну, наприклад, в даному випадку рідина DOT. Ми зробимо таке. Ми зараз акуратно знімемо ці наклеїчки, правда, акуратно не вдасться, буде щось вони погано відліпається. Ну нічого, ми їх потім відмиємо. Тим же розчинником. Добре, поки що не важно. Перше будемо різати. Нам для початку треба вирізати горлишко. Так, щоб трошки мокре, нічого ми повтираємо. Щоб у нас це горлишко заходило всередину. Наприклад, от в даному випадку оця частина, де сідає кольцо, так, ця частина, де сідає кольцо, от ви можете бачити, от ми зрізаємо іменно по під цю.
Так. Ось ми зрізали цю різьбу від кришки. Зрізали так, щоб патрон наш влазив сюди плотно, навіть накручувався. Так. Тобто кріплення ми вже зробили. Слідуюче. Обрізаємо наш корпус. От я, наприклад, собі бачу обрізати його якраз по цьому контуру. Буде і красиво, і в той же час оригінально. І так, обрізали ми нашу бутилочку, я зразу її повтирав, бо тут були залишки гальмівної рідини. І стер наклеєчку, трошки слід лишився, бо я пошурував. Ну нічого, в принципі нормально. І ще одну хочу зробити доробочку. У мене є от така фольга. Вона якраз по ширині більш-менш нормальна. Я її хочу вклеїти всередину, тобто, щоб вона типу свого роду віддзеркалювала. І тоді я встановлю цей плафон, підключу лампу і покажу, як вона виглядає. Так, і обклею фольгою отако зсередини, щоб створити ефект віддзеркалення. Там сильно за якість поклейки мене не критикуйте, воно там, в принципі, не важливо, головне, щоб віддзеркалювало. Добре, йдемо крутити. Ну і виглядає це наступним чином. Тобто я тако закріпив, там закрутив всередині барашок. Ця лампочка, то, щоб я ще раз повторюсь, це тимчасово, так, для демонстрації. Тут буде довше кукурудзу, я планую поставити. Типу діодна. Ну що, перевіряємо, як світить. Тобто вже в очі нічого не світить. Світить нам іменно сюди, де камінь. Скажімо так, на саму робочу поверхню. Ну, і виглядає якось це таким чином. Так. І таким способом, розумієте, що ні діод, ні ця економка лампа його плавити не буде. От таким способом можна зробити елементарний плафон, оригінально, дешево і сердито. Добре, народ, на сьогодні по цьому тюнінгу у нас все. Кому сподобалось, ставте отакі пальчики. Не забувайте підписати на мій канал. Всім дякую, всім па, тримайтеся, народ.